Рак – це один із найбільш загадкових знаків зодіаку. Люди часто бачать у ньому спокійну, навіть холодну людину, але це лише панцир. Усередині рака – цілий всесвіт емоцій, інтуїції та глибини. Сьогодні я розкажу тобі, хто такі раки насправді, чому вони поводяться саме так, і що робить їх унікальними серед усіх знаків. Поїхали. 1. Характеристика. Раки народжуються з 22 червня по 22 липня, і ними керує стихія води. Це люди, які відчувають усе дуже глибоко – любов, радість, образи, дружбу. Емоції для них – не фон, а частина життя. 2. Панцир. Зовні рак може здаватись стриманим, але всередині він переживає кожну дрібницю. Їхній панцир – це не холодність, а спосіб захистити свою душу. Щоб рак відкрився, потрібен час. Але коли це стається, він стає неймовірно щирим. 3. Інтуїція. Рак – це ходячий детектор брехні. Він відчуває настрій інших, ловить інтонації, бачить дрібні деталі. Його дуже складно обманути. Скажімо так. Якщо рак щось підозрює, є велика ймовірність, що він правий. 4. Сім'я та дім. Раки – це домашні душі. Для них дім – це не просто місце, де сплять. Це місце, де вони поповнюють енергію. Сім'я, близькі люди, спокій – це їхня опора. Вони завжди готові зробити щось для тих, кого люблять. 5. Турбота. Якщо ти дружиш з раком, тобі пощастило. Це люди, які можуть турбуватися навіть тоді, коли самі виснажені. Вони відчувають, коли тобі погано, і приходять першими, навіть якщо ти нічого не говориш. 6. Темна сторона. Але не треба забувати. У рака є і зворотна сторона. Коли його ображають, він не кричить і не з'ясовує стосунки. Він просто закривається і відходить. І повір. Якщо рак відвернувся, повернути його майже неможливо. 7. Романтика. Рак у коханні – це щось особливе. Він запам'ятовує дрібниці, дати, фрази. Вони щирі, ніжні і дуже віддані. Це люди, які люблять не поверхнево, а на глибину. 8. Гумор. І хоча раки виглядають милими, гумор у них буває дуже різкий і саркастичний. Іноді навіть занадто точний. Це ті люди, які можуть запустити фразу, від якої вся компанія ляже від сміху. 9. Слабкості. Так, раки інколи драматизують. Інколи надто чутливі. Можуть думати про одну образу кілька днів або тижнів. Але саме це робить їх справжніми.
Вони не грають ролей. Вони чесні у своїх емоціях. 10. Друзі та партнери. У дружбі рак – це скеля. Він не зрадить, не підставить, не забуде. У коханні – це один із найвірніших партнерів. Йому потрібні тепло, підтримка і відчуття безпеки. Дай це раку, і він віддасть тобі в 100 разів більше. 11. Місія рака. Раки народжені, щоб дарувати людям тепло. Вони створюють затишок у стосунках, підтримку в дружбі, гармонію в сім'ї. Це знак, який вміє любити, розуміти і лікувати душі. Фінал. Отож, якщо у твоєму житті є рак, бережи його. Це не просто знак зодіаку. Це людина зі щирим серцем, сильною інтуїцією і величезною здатністю любити. А якщо ти сам рак, знай. Твоя чутливість – це сила, а не слабкість.